Вчитель – це не професія. Вчитель – це хобі. Насправді, людина, яка не любить свою професію, вона не працює на 100%. Я не дуже люблю, коли кажуть фасилітатор, менеджер, тренер. Мій підхід – наставник, партнер. Я можу поставити себе на місце учня і зрозуміти, де у мене fail, а де у мене win. Ключовий фактор нормальної освіти – це персоналізований підхід. Це ми ставимо спочатку учня, а під нього підлаштовуємо програму. Ми маємо підлаштовувати календарне планування під реальну ситуацію. Освітній процес не має страждати. Щоб бути гарним вчителем для будь-якого учня, достатньо не забувати, що ти був колись учнем, не забувати, що діти – це люди, і не забувати, що освіта – це найголовніше в житті. Ключові моменти продуктивного дня. Перше, коли побачив посмішку дитини, і друге, коли вона сказала «тю, а це легко». Значить, день пройшов не дарма. Під час війни вчитель повинен, перше, продовжувати виховувати громадян країни. І друге, підтримувати дітей. Їм дуже складно. А знаєте, що мене надихає? Коли учні використовують знання, набуті від мене, у побуті і просто в житті. Ну, я мрію про систему освіти, де всі учні будуть радісні, вони будуть креативними і творчими. А вчитель буде наставником і партнером, який допомагає дітям відкривати перед собою всесвіт знань.